Розроблена медіаплатформа а, має на меті, а, згідно проекту закону, який ми внесли від Кабінету міністрів до Верховної Ради, не тільки говорити про сьогодення, про те, що відбувається на Сході, про те, що відбулося в Криму з анексією Криму, про війну, яку веде проти нас Росія, але і в тому числі, і це буде одним з напрямків інформування людей світу про те, що і чим може бути цікава Україна світу. При міністерстві буде створена наглядова рада, до якої війдуть два співголови експертної ради при міністерстві, один з них від громадськості, інший від міністерства. Так само до наглядової ради буде входити голова громадської ради при міністерстві, так само чотири керівники медіаресурсів, які будуть входити до цієї мультимедійної медіаплатформи іномовлення України. Мова про телеканал, Національне інформаційне агентство, міжнародну кореспондентську мережу і студію продакшн «Медіадім». Це те, що стосується керівництва цієї медіаплатформи. Тепер те, чого ще не було в Україні, і те, що ми зараз запровадимо. Існує закон про редакційну раду, яка має створюватись при кожному медіа ресурсі в Україні. Зараз квота розподіляється наступним чином. п'ятдесят відсотків формується з числа журналістів, яких обирає колектив, п'ятдесят відсотків від засновників та медіаменеджерів. Ми запропонуємо іншу схему. Всі сто відсотків представників редакційної ради – це будуть представники колективу і журналістів, тих медіаресурсів, які входять до мультимедійної медіаплатформи. Жодного менеджеру або представника Кабміну, або представника міністерства в редакційній раді не буде. Це значить, що сто відсотків контент буде належати журналістам, вони будуть нести відповідальність, але вони будуть мати всі повноваження і право, щоб жоден державний чиновник, незалежно від прізвища чи таблички, не мав можливості е, втручатися в контент або тиснути на журналістів. Маю зазначити, що ми так само будемо пропонувати Кабінету міністрів вносити правки до діючого закону, щоб цей квотний принцип, де п'ятдесят на п'ятдесят, змінився хоча б для комерційних телерадіоресурсів хоча б сімдесят п'ять на двадцять п'ять, де сімдесят п'ять відсотків мають представляти журналістський колектив і лише двадцять п'ять відсотків від засновників. Тоді, можливо, тиску з боку олігархів на власних журналістів, на власні медіа стане менше. Отже, як ми будемо мовити? Три супутники на Азію, Європу і Сполучені Штати Америки. Крім того, кабельні мережі, крім того, цифрові платформи, крім того, додатки для андроїдів та айфонів, айпедів. Крім того, ми будемо заключати договори з світовими операторами готелів, де в тих місцях, де компактно відпочивають представники колишнього Радянського Союзу, в тому числі українці, мова йде про Туреччину, Єгипет, інші країни, в, в цих готелях має бути український телеканал, має бути українська мультимедійна медіаплатформа іномовлення України. Тепер щодо окремих редакцій, які будуть знаходитись в цій студії продакшн, яка буде обслуговувати телеканал. Окрема кримсько-татарська редакція, яка буде мовити кримсько-татарською мовою і е, робити продукт про Крим. Крім того, будуть редакції, як я вже говорив, які будуть створювати окремий автентичний продукт Мова йде про редакції реформ, інновацій, мова йде про редакції, які будуть створювати телевізійний контент про туризм, про культуру, про історію, привабливість України для західних інвесторів. Ми будемо долучати рівноцінну суму з боку наших партнерів на фінансування цього проєкту мультимедійної медіаплатформи, з боку представників неурядових організацій, з боку меценатів, спонсорів. Я переконаний, що до фінансування цього проєкту можна долучити суму близько ста мільйонів гривень на рік не з державного бюджету. І ми це обов'язково зробимо.